Теорія ігор, якою ми її знаємо сьогодні, з'явилася частково завдяки інтересу однієї людини до покеру. Ця людина не була звичайною людиною з вулиці. Це був математик, фізик та інформатик на ім'я Джон фон Нейман. Його мета була вищою, ніж стати кращим гравцем у покер. Згідно зі статтею Forbes, він цікавився покером лише тому, що бачив у ньому шлях до розробки математики самого життя. Йому потрібна була загальна теорія. Він назвав її теорією ігор, яку можна було б застосувати до дипломатії, війни, кохання, еволюції чи бізнес-стратегії. Він наблизився до цієї мети, коли у співпраці з економістом Оскаром Моргенштерном написав книгу під назвою «Теорія ігор та економічної поведінки» в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Бібліотека економіки та свободи Еконліб стверджує, що у своїй книзі фон Нейман і Моргенштерн стверджували, що будь-яку економічну ситуацію можна визначити як результат гри між двома або більше гравцями. Що таке гра, згідно з теорією ігор? Професор економіки Єльського університету Бен Поллок зазначає, що гра має три основні компоненти – гравці, стратегії та винагорода. Як ми щойно згадували, теорія ігор застосовується до ігор за участю двох або більше гравців. У грі гравці мають спільні знання про правила, доступні стратегії та можливі виграші. Однак не завжди гравці досконало знають ці елементи гри. Стратегії – це дії, які гравці здійснюють у грі. Стратегія лежить в основі теорії ігор. Форбс описує теорію, представлену в теорії ігор та економічної поведінки, як математичне моделювання стратегічної взаємодії між раціональними супротивниками, де дії кожної сторони залежать від того, що робитиме інша сторона. Концепція стратегічної взаємозалежності, коли дії одного гравця впливають на дії інших гравців, є одним з важливих аспектів версії теорії гри фон Неймана, яка є актуальною і сьогодні. А ще є виграші, які в одному з джерел описуються як результат стратегії, застосованої гравцем. Виграш може бути найрізноманітнішим залежно від гри. Це може бути прибуток, мирний договір або вигідна пропозиція на автомобіль. Одним з обмежень версії теорії ігор фон Неймана є те, що вона зосереджена на пошуку оптимальних стратегій для одного типу ігор, які називаються іграми з нульовою сумою. У грі з нульовою сумою програш одного гравця є виграшем іншого, згідно з Forbes. Інше джерело зазначає, що в іграх з нульовою сумою гравці не можуть ні збільшити, ні зменшити наявні ресурси. Критики відзначають, що життя не часто буває таким простим, як гра з нульовою сумою. У реальному світі можливі більш складні ігрові сценарії. Наприклад, гравці можуть шукати більше ресурсів або створювати коаліції, які збільшують виграш кількох гравців. Теорія ігор розвинулася до аналізу ширшого спектру ігор, таких як комбінаторні та диференціальні ігри. Але ми розглянемо лише одну з них. Класичним прикладом гри, яку часто вивчають в теорії ігор, є дилема в'язня. В інтернеті можна знайти різні версії цієї гри. Ця версія взята з сайту фундаментальних фінансів. Двоє ув'язнених, Джек і Том, щойно затримані за пограбування банку. Поліція не має достатньо доказів, щоб звинуватити їх, але знає, що вони скоїли злочин. Вони саджають Джека і Тома в окремі кімнати для допитів і пояснюють їм наслідки. Якщо Джек і Том зізнаються, кожен з них отримає по десять років ув'язнення. Якщо ж один зізнається, а інший ні, то той, хто зізнався, вийде на волю, а інший проведе двадцять років у в'язниці.
Якщо жоден з них не зізнається, вони обидва отримають по п'ять років за інший злочин, за який їх розшукують. Дилема в'язня містить основні елементи гри. Двоє гравців – Джек і Том. У них є дві стратегії – зізнатися або не зізнатися. Виграш у грі варіюється від виходу на волю до ув'язнення на п'ятсот десять чи двадцять років. Як пояснює фундаментальна фінансова теорія, легше побачити і порівняти ці результати або виграші, якщо їх помістити в матрицю. Оскільки стратегії Тома розташовані в рядках або на осі X, то його виграші вказані першими. Виграш Джека стоїть другим, оскільки його стратегії розташовані у стовпчиках або на осі Y. C означає зізнатись, а N C означає не зізнатись. Ця матриця називається нормальною формою. У теорії ігор ходи є одночасними, що означає, що жоден з гравців не знає рішень іншого, і рішення приймаються одночасно. У цьому прикладі обидва ув'язнених перебувають в окремих кімнатах, і їх не випустять, доки вони обидва не приймуть рішення. Одне з найпоширеніших рішень для одночасних ігор відоме як домінуюча стратегія. Фундаментальні фінанси визначають її як стратегію, яка має найкращий виграш незалежно від того, що обирає інший гравець. Том не знає, зізнається Джек чи ні. Він розглядає обидва варіанти. Якщо Джек зізнається, а Том ні, то Том отримає двадцять років ув'язнення. Якщо зізнаються і Джек, і Том, то Том отримає лише десять років. Якщо Джек не зізнається, а Том зізнається, Том вийде на волю. Найкраща стратегія для Тома – зізнатися, оскільки це принесе йому найбільшу вигоду. Незалежно від дій Джека, зізнання призведе до того, що Том або вийде на свободу, або відбуде менший термін ув'язнення, ніж якби він не зізнався. Джек перебуває в такій самій ситуації, має такий самий вибір, як і Том. Як наслідок, найкраща стратегія для Джека – це також зізнатися, оскільки це призведе до такої ж найкращої винагороди, яку отримає Том. На одному з економічних сайтів зазначено, що рівновага за домінуючою стратегією досягається тоді, коли кожен гравець обирає свою власну домінанту. Чому ця стратегія, коли обидва не зізнаються, не є найкращим вибором? Хоча цей варіант дасть їм обом менше часу у в'язниці, ніж якби вони зізналися, він спрацює лише в тому випадку, якщо кожен з них буде впевнений, що інший не зізнається. Невідомо, чи зможуть Том і Джек працювати разом за такого рівня співпраці. Крім того, обидва вони навряд чи оберуть стратегію відмови від зізнання, оскільки вона передбачає більший термін ув'язнення, ніж у випадку зізнання. Зізнання також дає кожному з них можливість не відбувати тюремного ув'язнення, що навіть менше п'яти років ув'язнення. Дилема ув'язненого є гарним прикладом того, як раціональність може бути проблематичною в теорії ігор. Дослідник Університету Британської Колумбії у Ванкувері Ямін Хатун називає її одним з найбільш дискусійних питань в теорії ігор. Хатун зазначає, що майже всі теорії ґрунтуються на припущенні, що агенти є раціональними гравцями, які прагнуть максимізувати свою користь або виграш. Проте дослідження показують, що гравці не завжди діють раціонально, і що висновки раціонального аналізу іноді не відповідають дійсності. Як ми бачимо на прикладі цієї гри, найбільш раціональна стратегія, яка дала б обом гравцям менше часу ув'язнення, не була найкращим вибором, тоді як вибір, який передбачає, що обидва гравці проведуть більше часу у в'язниці, був найкращим.
Дилема ув'язненого також відображає те, як інші теоретики ігор змогли вирішити деякі проблеми з версією теорії ігор фон Неймана. Одним з них був математик Джон Неш. Він знайшов спосіб визначити оптимальні стратегії для будь-якої скінченної гри. У статті в Нью-Йоркер рівновага Неша описується як особливий розв'язок гри, який характеризується тим, що кожен гравець досягає найкращого результату, який він або вона може досягти, враховуючи стратегії, що застосовуються всіма іншими гравцями. Коли в грі досягається рівновага Неша, жоден з гравців не хоче переходити до іншої стратегії, оскільки це призведе до гіршого результату, ніж поточна стратегія. Ніж поточна стратегія. У дилемі в'язня рівновага Неша – це стратегія обох гравців, які визнають, що не існує іншого кращого варіанту, на який можна було б перейти. На прикладі цієї гри ми можемо побачити ще один цікавий аспект рівноваги Неша. Математик Істак Хозо вказує на те, що будь-яка рівновага домінуючої стратегії також є рівновагою Неша. Він пояснює це тим, що рівновага Неша є розширенням поняття рівноваги домінуючої стратегії. Однак він зазначає, що рівновагу Неша можна використовувати для розв'язання ігор, які не мають домінуючої стратегії. Неш отримав велику похвалу за рівновагу Неша та інші свої роботи з теорії ігор, але не від Джона фон Неймана. Згідно з Forbes, фон Нейман, охоплений заздрістю, відкинув результат молодого Неша як тривіальний, тобто математично простий. Інші не поділяли оцінки фон Неймана щодо роботи Неша. Неш, Рейнхард Селтон і Джон Харсані розділили між собою Нобелівську премію з економіки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за свої роботи в галузі теорії ігор. Коли Неш помер у дві тисячі п'ятнадцятому році, один з академічних новинних сайтів так підсумував його досягнення. Найфундаментальніший внесок Неша в теорію ігор полягав у тому, що він відкрив поле для ширшого спектру застосувань і різних сценаріїв, які можна вивчати. Без його прориву багато чого з того, що відбулося в теорії ігор, могло б бути неможливим. Який ваш досвід роботи з теорією ігор? Напишіть нам у коментарях. Перегляньте й інші відео. Відео перекладене спільнотою десять всратих баксів. Підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в закріпленому коментарі. Дякуємо за перегляд і, як завжди, не забувайте ставити лайки, ділитися та підписуватися. Побачимося наступного разу.